Всім-всім добрий день. Сьогодні у нас 11 квітня. В АТБ знижки з сьогоднішнього дня. І я ходила в магазин АТБ, і що я там купила, по яким цінам. Яблука Гольден 22,95. Але таке тугеньке, хрустке. Сподіваюсь, буде і смачне. Так, цукерки Конті. Конті Джек у нас коштують 169,90, а по карточці АТБ 161,42. Знижка є. Так, огірок тепличний, ось такий огірочок на салатик я купила. Коштує один огірок 25 гривень 43 копійки, а за кіло 105 гривень 95 копійок. Ну, 106 гривень кіло, 240 грамів, оце одного огірочка. Смачні оці огірки, ми купуємо їх смачні. Вода поляна квасова, я беру, це лікувальна вода мінеральна лікувальна, коштує вона 31 гривень 50 копійок. Також взяли сьогодні фарш, ось такий з хека. Я його постійно беру, коли є на нього знижка. Ось я його сьогодні купила по знижці. Тут його пів кіла, купила за 47 гривень 41 копійку. Вафельні трубочки ось такі рошеновські, дуже смачні. Сьогодні теж були по знижці. І по карточці я їх купила за 22 гривні 99 копійок. Так, батон хлібний. Хлібний батон ось такий. Я його купила за 9 гривень 10 копійок. Тут його 200 грамів. І булочки, як завжди. Ми снідаємо такими булочками. Булочка для сендвіча коштує. Уже булочки подорожали. Булочка вже коштує 8 гривень 30 копійок, а була 7,90. На 40 копійок кожна булочка подорожчала.
Так, по карточці АТБ в мене вийшло знижка на майже на 6 гривень. А взагалом я заплатила 226 гривень 63 копійки. Ось такі в мене покупки сьогодні в АТБ були. Дуже багато знижок на різні продукти, харчі, але мені не потрібно було більше, я купила тільки те, що потрібно. Ще ми ходили в Апельмон, купили ось такі банани. Там банани дешевші, ніж в АТБ. Банани там коштують 59,90, а в АТБ, ну, майже 70 гривень. Так, і ми заплатили тут кіло 80 грамів 64,69. Так, і ось така мойва була дуже, дуже приваблива. Так, кіло мойви коштує 165 гривень. Тут є 186 грамів на 30 гривень 69 копійок. Ось така мойва до картоплі. Так, і тут 95,38. Все, на цьому сьогодні покупки закінчено. Всім бажаю мирного неба. У нас зараз постійний прильот ракет, тому дуже бажаю вам від щирого серця, щоб у вас такого не було, щоб у вас в ваших оселях було тихо і затишно. Всім мирного неба, хай вам щастить, любі друзі, всього найкращого, до побачення!